Індійський фермер Кайлаш Сінг дуже хотів, щоб в нього народився син-спадкоємець. У віці 38 років Кайлаш заприсягся, що він не митиметься доти, доки в нього не народиться спадкоємець чоловічої статі. І ось за наступні 37 років в родині Кайлаша народилося 7 дітей. І всі вони були дочки. Як нам, християнам, ставитися до клятв? Чи потрібно нам взагалі клястися? Чи є гріхом клястися? І чи виявляємо ми невірність Богові, коли, наприклад, клянемося своїм життям? Ми з вами знаємо, що на ці запитання пропонують дуже різноманітні відповіді. Особисто я читав про різноманітні випадки ставлення християн до клятв. Наприклад, одних християн хвалили за те, що вони відмовилися проголосити клятву, а інших християн навпаки хвалили за те, що вони проголосили клятву. І ось для того, щоб нам зрозуміти, як же нам потрібно відноситися до клятв, давайте ми подивимося, що Ісус Христос говорив про клятви під час свого земного служіння. Я читаю Євангеліє від Матвія, 5 розділ з 33 по 37 вірші. «Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай вже буде слово ваше так-так, ні-ні. А що більше цього, це від лукавого». І ось на підставі цього уривку Писання я пропоную подивитися на два повеління Ісуса Христа, які допоможуть нам сформувати свою точку зору на те, як потрібно християнам відноситися до клятв. Перше повеління Ісуса Христа полягає в тому, що не можна спотворювати Боже розуміння клятви. І прочитавши ось цей уривок, у нас на перший погляд може здатися враження, що Ісус Христос категорично забороняє клястися. Насправді, Ісус цими словами побічно викриває фарисеїв за їхнє спотворення заповідей про клятви. Зауважте, він говорить: знову ви чули, що сказано стародавнім. Не клянись неправдиво, але виконуй перед Господом клятви свої. І ось цього твердження, яке сказав Ісус, немає у Святому Письмі, але воно є комбінацією з кількох віршів Старого Заповіту, які говорять про покарання для тих, хто порушує клятву, дану Богові. Наприклад, ми читаємо в книзі Левит, 19 розділ, 12 вірш. «Не присягайтесь моїм ім'ям у неправді та не опоганюйте імені свого Бога. Я Господь». В числах, 30 розділ, 2 вірш, ми читаємо: «Якщо чоловік складе обітницю Господу, чи присягнеться, беручи на себе якесь зобов'язання стосовно своїх дій, то він не повинен порушувати свого слова, а виконати все, що вийшло з його уст». І нарешті у Второзаконні, в 23 розділі з 21 вірша ми читаємо: «Коли складеш Господу своєму Богові якусь обітницю, то не барись виконати її, бо Господь, твій Бог, неодмінно чекатиме від тебе її виконання, і на тобі буде гріх. Якщо ж ти утримуєшся від складання обітниці, то не матимеш у собі гріха. Дотримуйся того, що виходить з твоїх уст. І так, як ти пообіцяв у молитві Господу своєму Богові, принеси свій добровільний дар, про який ти сказав своїми устами». І ось через ці повеління Бог ясно дав зрозуміти своєму народу, що йому ненависні неправдиві клятви. І людям, які живуть за заповідями Божими, не дозволено лукавити, коли вони клянуться Божим ім'ям. Знаючи на пам'ять вище прочитані вірші, фарисеї, тим не менш, поблажливо відносилися до проголошення клятв. Вони, якщо можна так виразитися, займалися релігійним словоблуддям. Тобто, в конкретному випадку, щоб виправдати якісь гріховні вади, вони починали видумувати якісь відхідні шляхи. І от далі ми побачимо, які. Клятва в даному контексті означає урочисте звернення до всемогутнього Бога, вірного і нелицемірного свідка, перед яким щось стверджується або заперечується. І клятва в ізраїльському народі сприймалася як абсолютна істина. І вона закінчувала всяку суперечку, тому що закликала на порушника Божий суд. І ми з вами знаємо, що Господь дозволяв клянутися його ім'ям. Наприклад, Авраам скріпив свою обіцянку цареві Содомському, поклявшися ім'ям Божим. Бог, він також клянеться своїм ім'ям. То чому Ісус, знаючи всі ці незаперечні факти, тим не менш забороняє клянутися? Річ в тому, що, як я вже казав вище, фарисеї спотворили Боже розуміння клятви.
Божі приписи дуже часто порушували євреями, які з самого незначного приводу вживали Божу клятву в різноманітних ситуаціях. І ось для виправдання цього гріха, яким, звичайно, фарисеї не вважали гріхом, вони вигадали різну низку хитрощів, неправдиво кажучи євреям про те, що карається та неправдива клятва, в якій вживається ім'я Богу. Але при цьому вони казали, що якщо хтось клянеться небесами, землею або власною головою, то такі клятви розглядаються як ті, що не зобов'язують до виконання тим, що ти клянешся. Іншими словами, оскільки закон Мойсея детально не говорить про те, чим можна клянутися, то фарисеї вигадали ось оці от різноманітні хитрощі, які допомагали їм досягти бажаного, і при цьому вони обходили закон. Тому вони вважали, що можна безкарно клястися небом і землею, Єрусалимом, головою і іншим, і що нібито така клятва безгрішна. Таким чином, вони спеціально використовували такий тип клятв для того, щоб вони обдурювали і вводили в оману людей, перед якими вони клянуться. Тому в світлі такого історичного контексту нам стає краще зрозуміло, чому Ісус категорично забороняє клянутися. Ісус каже: а я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити, ані білою, ані чорною. І в цьому випадку слова Спасителя «не кляніться зовсім» не потрібно розуміти, що Ісус проти клятви як такої. Але Ісус в цьому сенсі говорить, що не потрібно в різний спосіб клянутися ні небом, ні землею, ні Єрусалимом, ні головою. Тобто, іншими словами, не потрібно в різних варіантах клянутися зазначеними речами, бо земля, небо, Єрусалим, голова, по суті, належить Богові. А отже, клянутися цими речами значить клянутися Божим авторитетом і владою над тими, що належить йому. І ось своїми категоричними запереченнями клятв Ісус Христос відкидає всякі лазівки та винятки, що спотворюють первісний зміст цих заповідей.
Одного разу одного єврея попросили закупити ліки для тяжкохворої дитини і якнайшвидше їх доставити до людини. І ось в звичній манері єврей поклявся своєю головою, що обов'язково купить все для лікування і швидко принесе засіб, який допоможе хлопчику одужати. І, звісно, йому повірили, бо він заприсягся своєю головою. Але через день хлопчик помер, бо єврей, якому дали гроші і якому повірили, він не виконав своєї клятви, але втік із грошима. І ось відоме прислів'я звучить так, що люди клянуться тому, бо вони часто брехуни. Ісус Христос прекрасно знав про лукавство фарисеїв, і Він вельми категорично ставиться до такої практики клятв і прагне навчити народ, щоб вони не брали прикладу з фарисеїв. У Матфія 23 розділі 16 вірша Ісус, називаючи фарисеїв лицемірами, каже: «Горе вам, проводирі сліпі, які говорите, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винний. Безумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертвенником, то це нічого, а хто клянеться даром, що на ньому, той винний. Нерозумні й сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому». Так і нам, дорогі слухачі, важливо спостерігати за своїми словами, за своїми обіцянками, які ми даємо нашим ближнім. Пам'ятаємо, що Ісус виступає не проти клятви загалом, але Він виступає проти спотворення Писання людьми щодо вчення про клятви. Нам не можна присягатися ні своїм життям, ні мамою, знаєте, як кажуть, мамою присягаюся, ні жодною частиною свого тіла чи Божого створіння, бо це по праву вже належить Господу. Ми не маємо над цим влади. І на відміну від невірних Богові фарисеїв, нам потрібно з вами уникати всякого роду хитрощів і лукавства в своїх словах. Нам не потрібно наслідувати невірних людей, які, користуючись добротою і довірою інших людей, які їх оточують, присягаються чимось заради власної вигоди, заздалегідь знаючи, що не виконують того, чим вони клянуться. Отже, Наразі ми з вами подивилися на перше повеління Ісуса Христа стосовно клятв, а саме нам не можна спотворювати Боже розуміння клятви. Друге повеління, яке допоможе нам, як віруючим людям, правильно ставитись до клятв, полягає в тому, що нам потрібно жити так, щоб взагалі не давати клятв. І саме тому Ісус каже, що тож нехай же ваше слово буде так, так, ні, ні, а що більше, те від лукавого. Очевидно, люди почали давати клятви для того, щоб запевнити інших в чистоті своїх намірів. Але як же ми бачили вище, клястися можна було тільки Богом. Наприклад, ми це бачимо в житті Авраама в Буття 14 розділ, 22 вірш. Він каже: «Присягаючись, підіймаю руку свою до Господа Бога Всевишнього, який створив небо і землю». Апостол Павло каже: «Тож закликаю Бога за свідка моєї душі, що я щадив вас і не прийшов у Коринф дотепер». А у посланні до євреїв автор каже: «Люди клянуться вищим, адже клятва для підтвердження кладе край всякої їхньої незгоди». І зрештою ми бачимо, що Бог, визнаючи клятву, клянеться сам собою. В Ісаї 45 розділ написано: «Поверніться до мене з усіх країв землі і будете спасені, адже я Бог і немає іншого. Присягаюся собою». І ось тому Ісус, засуджуючи спотворення поняття клятви фарисеями, каже: «Тож нехай слово ваше буде так, так, ні, ні, а що більше, те від лукавого». І ось цими словами Ісус показує, що людина по своїй суті може обійтися без клятв, навіть перед Божим обличчям. Їй достатньо всього-навсього сказати так або ні. Але якщо вона, зважаючи на своє лукавство і нечесні наміри, знову вживатиме ось оці от знамениті клятвені формулювання фарисеїв, тобто говоритиме більше того, то це вже від лукавого. Очевидно, Яків добре розумів сенс сказаного Ісусом. Зауважте, він майже достеменно дублює слова Ісуса, Якова 5 розділ, 12 вірш. Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоби ви не підпали під осуд. Мученик Аполлоній в кінці другого сторіччя нової ери сказав своєму судді наступне, що вимовляти клятву для християнина є щось ганебне. Але тут же додав: якщо ти бажаєш, щоб я присягнувся, що ми шануємо імператора і молимося за його правління, то я принесу достовірну в цьому клятву перед істинним Богом. І знаєте, що зробив суддя з Аполлонієм після такої відповіді? Він назвав його слова чудовими.
Так і нам важливо з мудрістю відноситися до клятв. Ми з вами знаємо, що Святе Писання не забороняє присягатися ім'ям Божим або перед Богом, але це не повинно навести нас на думку, що кожне своє слово тепер ми повинні підтверджувати клятвою. В устах багатьох людей клятва – це марнослів'я, за допомогою якого люди доводять свою уявну чесність. Крім того, нам важливо розуміти, що в нашому слов'янському контексті поняття клятви має величезне значення. А оскільки не всі християни розуміють суть або значення клятви, то для підтвердження своїх намірів нам краще вживати слово «обіцяю», щоб не бути каменем спотикання для наших братів та сестер. І тим не менш, Ісус показує, що людина повинна вести таке життя, словам якого люди будуть довіряти. Вона повинна бути чесною і щирою в кожному вимовленому слові. Для того, щоб виконати обіцяне, не потрібно клястися чи божитися. Потрібно всього лише ставитися відповідально до своїх слів. І Ісус Христос показує, що гарантом виконання своїх слів є не стільки клятва, скільки вірність людині до того, що вона говорить. Крейг Бломберг, один із тлумачів Біблії, коментуючи дані слова Ісуса, зауважує, що мета віруючого є такою, щоби бути настільки вірним своїй обіцянці, щоб клятви не були потрібні взагалі. Дорогі слухачі, нам потрібно віддавати, дійсно, нам потрібно віддавати звіт в своїх словах. Ніколи не потрібно давати поспішних обіцянок, виконання яких викликає у нас труднощі. Деякі християни, подібно до фарисеїв, займаються казуїстикою такою, тобто майстерно витончуються в різних словесних конструкціях для того, щоб виправдати свою безвідповідальність в виконанні тієї чи іншої обіцянки. Проте наші слова, наші обіцянки повинні бути сприйняті людьми так, щоб нам не потрібно було взагалі давати ніяких клятв. Ісус Христос, живучи на землі, взагалі не клянувся. Він говорив підтвердження своїх слів «Істинно, істинно кажу вам». Його мотиви були чисті, він говорив правду, тому й не потрібно було ніяких спеціальних запевнень. І ось Джон МакАртур, коментуючи даний текст Святого Письма, каже: абсолютна і незмінна Божа вимога – істина і щирість у всьому. Не тільки клятви мають бути чесними та надійними, а й звичайна повсякденна мова. Наші слова, промова або проповіді повинні звучати так, як тверда присяга, і надійні, як клятва. Отже, дорогі брати і сестри, Сьогодні ми з вами розглянули ось оці от два повеління Ісуса Христа, які допоможуть нам правильно відноситися до клятв. Перше повеління в тому, що не можна спотворювати Боже розуміння клятв. Друге повеління – потрібно жити так, щоб взагалі не давати ніяких клятв. І я закликаю кожного з нас, в першу чергу себе, ставитися відповідально як до свого життя, так і до кожного слова, яке ми з вами вимовляємо. Пам'ятаємо про те, що жодна клятва не може переконати ближніх в нашій щирості, якщо при цьому ми ведемо нечестивий спосіб життя. Набагато краще вести такий спосіб життя, який прославляє Ісуса Христа і водночас не закликає нас клястися для того, щоб удостовірити оточуючих в нашій чесності. Це саме те, до чого нас закликає Господь. Бути такими християнами, слову яких можна вірити без додаткових запевнень у своїй щирості. І закінчу проповідь словами одного мудреця. Людина повинна вести такий спосіб життя, який викликає до неї більше довіри, аніж клятва.